Як покращити роботу серця? Вправи, які позитивно впливають на серце. Мене звати Шевчук Христина, я є реабілітолог медичного центру Бубновського. І сьогодні ми поговоримо про те, як фізичні вправи та дихальні вправи впливають на роботу серця. Серце постійно збирає кров з вен і перекачує її у артерії, забезпечуючи органам киснем та поживними речовинами. Цей процес відбувається завдяки ритмічним скороченням і розслабленням серцевих м'язів, що створює кровообіг. Коли серце викладається на навантаження, наприклад, під час фізичної активності, воно реагує швидким пульсом і збільшенням кількості крові, яку воно перекачує. Це відбувається для забезпечення додаткового кисню та поживних речовин у м'язах і органах, які працюють під час навантаження. Фізичне навантаження є ефективною підготовкою для покращення роботи серця. Регулярні тренування зміцнюють серцевий м'яз, підвищують його ефективність та стійкість до стресу. Поступове збільшення інтенсивності та тривалості фізичних вправ допомагає покращити кардіореспіраторну функцію, збільшуючи кисневий обмін і покращуючи кровообіг. Покращити роботу серця можна за допомогою регулярних аеробних вправ, таких як біг, плавання, їзда на велосипеді або ходьба. Користь цього процесу включає зниження серцевих захворювань, покращення стану судинної системи, підвищення рівня енергії та витривалості, зменшення ваги та покращення настрою. Такі вправи також допоможуть знизити рівень стресу та покращення якості сну. Дихальні вправи можуть служити ефективною підготовкою для покращення роботи серця. Також ці вправи можуть вплинути на серце шляхом зміни ритму дихання та рівня кисню в організмі. Глибоке і медитативне дихання може знизити рівень стресу та покращити функціонування серця, знижуючи кров'яний тиск та пульс. Регулярна практика дихальних вправ може підтримати здоров'я серця, зменшуючи ризик серцевих захворювань. Крім того, вони допомагають покращити кисневий обмін в організмі та підтримати правильну роботу легень. Ці вправи не для лікування серцево-судинної системи, а для їх профілактики. Тому, якщо у вас є якісь наявні проблеми з серцево-судинною системою, то краще звернутися на консультацію до лікаря. тридцять секунд розтягуємо шию в досить повільному темпі. тридцять секунд. Спокійне дихання, вправа на розтяг руки. Розтягуємо руку також в досить повільному темпі. Одна хвилина кардіо. Руки вгору, коліна піднімаємо. Виконуємо в середньому темпі по шістдесят секунд, також темп при цьому не змінюємо.
Одна хвилина кардіо. Вправа зірочка. Виконуємо в середньому темпі по шістдесят секунд. Темп при цьому не змінюємо.